Коротко розкажу про себе. Народився в 1983 році в місті Житомирі, закінчив Житомирський державний університет імені Івана Франка, отримав спеціальність вчителя історії, української мови, літератури та зарубіжної літератури і з 2005 року працює на педагогічній ниві. Розпочав свою діяльність педагогічно в Андрушівському районі вчителем історії, потім працював в селі Черемошне Житомирського району і з вересня 2010 року по сьогоднішній день працюю у ліцеї номер 27 міста Житомира, тобто вже 15-й рік. Так сталося, що за період своєї роботи я пройшов, напевно, всі щаблі, які тільки можна було пройти в цьому навчальному закладі. Розпочинав я свою роботу педагогом-організатором, вчителем історії, правознавства та географії. Потім працював заступником директора з адміністративно-господарської роботи, був фахівцем з публічних закупівель, спочатку сумісником, потім на офіційній посаді, вчителем історії правознавства. З вересня 2023 року працюю заступником директора з навчально-виховної роботи. З 1 липня 2024 року виконую обов'язки директора ліцею номер 27 міста Житомира. Ну, якщо можна буде трошки пожартувати, то всі чудово розуміють, що все те, що було досягнуто за попередні роки Світланою Миколаївною, будь-кому із кандидатів перевершити буде надзвичайно складно. Я б назвав себе і Юрія Валентиновича героями блокбастеру «Місія нездійсненна», тільки по-житомирськи. Ну, певною мірою так, тому що планку, яку було поставлено попереднім керівником, дійсно вона стоїть на надзвичайно високому рівні. І принцип, якого дотримався мій попередник, я також збираюся його продовжувати у своїй роботі. Це принцип дитиноцентризму. Тому що, перш за все, ви розумієте, в центрі всього обов'язково у нас є діти, оскільки навчальний процес безпосередньо у нас обертається якраз навколо учнів. Тобто це поважати учнів, знаходити з ними спільну мову, розуміти їх, співпрацювати з ними, практика взаєморозуміння тощо. Тобто не тільки любити і віддавати своє серце, а бути з ними повноцінними партнерами. Тобто принцип дитиноцентризму стоїть на першому місці.
Другий принцип, який я збираюся впроваджувати у своїй роботі, тут мене вже зрозуміють і батьки, і педагогічний персонал, враховуючи, що навчальний заклад у нас знаходиться в двох приміщеннях. Всі відчувають, що це таке, коли дитина спочатку в початковій школі навчається, потім переходить сюди, дехто і по декілька разів. Як не є, це зміцнення матеріально-технічної бази, як би воно банально не звучало. Сьомий рік українська освіта працює <clears throat> у новій українській школі. І якщо початкова ланка до повномасштабного вторгнення у нас була забезпечена максимально, наскільки це було можливо з боку держави, у нас, на жаль, зараз катастрофічна ситуація у п'ятих-сьомих класах. Чиї батьки там навчаються, ви це чудово розумієте. Оскільки кошти у зв'язку з вище зазначеними подіями, на жаль, в такому обсязі не спрямовуються на освіту. Дякувати, що зараз політика держави на забезпечення безкоштовного харчування для учнів перших-четвертих класів спрямована. Тому, по мірі можливості, наскільки це буде можливо, зміцнення матеріально-технічної бази. Як мінімум по цій будівлі. Ви бачите, тут роботи дуже багато, будівля надзвичайно стара, 1940 року, коли запущена в експлуатацію. Це заміна, починаючи від елементарної заміни вікон на металопластикові, це термосанація будівлі, оскільки якими не будуть вчителі прогресивними, мудрими, розумними, якщо у нас не буде надійної матеріально-технічної бази, всі наші зусилля, на жаль, будуть зведені на нівець. Тому я сподіваюся, що це нам вдасться здійснити. Третій принцип – це принцип безбар'єрності, тому що ви також бачите, що наші будівлі, на жаль, є бар'єрними і надзвичайно складно з цією практикою запускати її в наше життя, але по мірі можливості з командою, з якою я працюю, з якою, сподіваюся, буду працювати чи я, або мій колега, як вже сказали, конкурс все розсудить. Ми будемо рухатися в цьому напрямку, починаючи як мінімум з будівлі філіалу, де це зробити буде надзвичайно легше. Ну і четвертий акцент, який, я сподіваюся, нам вдасться запровадити у виховній роботі. Думаю, ви знаєте, що зараз в основі націонал-патріотичного виховання президентом України у нас покладено <clears throat> військово-патріотичну гру «Сокіл Джура». Декілька років наш навчальний заклад завдяки моїм колегам приймає активну участь у даному випробуванні. 2 роки поспіль ми були переможцями міського етапу, 2 роки ми представляли наш навчальний заклад гідно на обласних змаганнях. Сподіваюся, ця практика буде продовжуватися, тобто запровадження принципів козацької педагогіки у виховній роботі. Це також, ви чудово розумієте, робота не одного дня, навіть не одного місяця, але сподіваюся, що за допомогою команди, яка мене підтримує, найголовніше, що цього бажають діти. Тобто цей принцип дитиноцентризму у нас з вами знову пересікається в цьому плані. Тому вірю, сподіваюся. Ну і все-таки акцент, як ви зрозуміли, 28-29 жовтня, конкурсне випробування. Тому дякую, що вислухали, бажаю успіхів, в тому числі Олегу Валентиновичу. Будь ласка.
Так, будь ласка, можливо, запитання є до кандидата. Оце у нас такі, скажімо, зустріч. Зустріч передбачає, що людина про себе розказує, можливо, є у наших представників цього заходу питання. Будь ласка, задавайте.
Що вважаєте своїм найбільшою перемогою у педагогічній діяльності?
Напевно, що я все-таки працюю в педагогічній діяльності, оскільки не так багато, як потім показує практика, випускників педагогічних вузів ідуть навчатися, ідуть працювати до педагогічних закладів, а дуже багато моїх знайомих і не тільки, спробувавши, яка це тяжка праця, цю роботу досить часто кидали. Я думаю, вже як мінімум вже 19-й рік трудового стажу, який в мене де, з яких 15-й у 27-му ліцеї, це також, думаю, багато про що говорить. Що я зміг себе реалізувати як педагог, я зміг себе реалізувати, сподіваюся, як наставник. Ну, сподіваюся, що і досягнення, які ми маємо, ну, на них я спеціально не зупинявся, вони про це кажуть. Що у всякому випадку випускники, коли бачать, потім обличчя не відвертають, здорові, да, це найголовніше, як на мене. Да, що колись ми сміялися, коли випускалися зі школи, ой, випущуся зі школи, я про неї повністю забуду. Ну, дякувати Богу, такого не було, і дякувати Богу, що випускники теж ніколи не забувають. Ну, я вважаю, що як вчитель я себе наскільки міг, настільки реалізував. Ну, а далі побачимо.
Якщо немає питань, то, будь ласка, надаємо слово Ващенко Олегу Валентиновичу.
Я тут ще так? Смішно.
Мене звати Олег Валентинович Ващенко. Маю досвід роботи. Почнемо з того, що я навчався в Житомирському державному університеті імені Івана Франка, здобув спеціальність і кваліфікацію соціального педагога. Після університету продовжив навчання в закладах міста Житомира. Продовжив свою роботу у ліцеї номер 35 на посаді соціального педагога за своєю спеціальністю. Працював також асистентом вчителя паралельно. Маю досвід роботи з дітьми з особливими освітніми потребами. Досить актуальне питання на сьогоднішній день. Моя робота заключалася в тому, щоб допомагати, підтримувати різні верстви дітей, різних категорій, спрямовувати їх, скажімо так, в потрібне русло. І так само був на посаді соціального педагога у Вересівському ліцеї. Це поблизу Житомира, входить до Житомирської міської громади. Досить гарний заклад, досить активно склалася така робота з дітьми. Саме найбільше сподобалося, що діти мають бажання робити, якщо ми їм доручаємо якісь маленькі справи, вони включаються в це, і це, ну, знаєте, це найбільше так радує мене. Було досить багато активних таких різних заходів, проєктів, і це, ну, найбільше надихає. Досвід, ну, так, поповнився досить добре. І з вересня 24-го року працюю вже на посаді. Педагог розвивається тоді, коли він хоче це робити. Коли його чимось заставляють і занаправляють, це не так. Ну, це і не тільки до педагогів відноситься, це до всіх. І таку інноваційну діяльність продовжувати традиції закладу, те, що є, ну, відкритий до ваших думок, до ваших ідей. Якщо є запитання, хотів би, чесно, справді їх почути, задавайте.
Будь ласка.
Можливо, побажання, що є таке,
Активніше. Ну, кандидат, бачите, відкритий для спілкування.
що турбує.
Будь ласка, задавайте питання. Чи побажання, пропозиції.
Наш заклад розглядаєте суто як сходинку для своєї діяльності чи можливість?
Ну, поки що сходи. Ну, звичайно, можливо, це сходинка, але життя і покаже, чи це якась сходинка. Але хочеться по своїй, скажімо так, по своєму житті, свої ідеї, свої такі плани творчі, професійні, їх реалізовувати на якомусь іншому вже рівні, тому що є можливості, поки є бажання, скажімо так, і є, ну, розуміння на сьогоднішній день, тому що я якби маю досвід вже, ну, такий, досвіду немає меж, але Саме головне, що є бажання, і планую внести таке, знаєте, своє покращення, тому що я колись так само був учнем, і хочеться, знаєте, його покращувати систему освіти, впроваджувати сучасне і те, що в такому правовому законодавчому режимі, щоб, знаєте, воно було те, що нам подобалося.
Які ваші перші враження, от коли ви цього ліцею тут потрапили сюди?
Ну, заклад дуже такий особливий, він має дві будівлі. Враження про цю будівлю, вона якось більше має оснащення. Тут є більше наочності для демонстрації різних, ну, краще ж дивитися і учням на наочні якісь матеріали, там, презентації. В тій будівлі менше є такого оснащення. Проблема справді 5-7 класи не забезпечені такою сучасною технікою. Є проблеми із ноутбуками, комп'ютерами, інформатика. Тобто є така просто, просто величезна проблема. Загальне враження, що роботи дуже багато.
Ну, так в кожній школі.
Ну, повірте, в кожній школі є свої особливості. Тут матеріальна база, от, на мій погляд, найбільше справді це в філіалі, незручність в будівлі, але вона ж не зміниться, всі це розуміємо, ми маємо просто покращувати, робити оте середовище безбар'єрне, комфортне, наповнювати її матеріальною такою базою, та, що найбільш необхідна, тому що все і зразу, як би нам не хотілося, але це якби така трошки утопія, тому ось так.
Ще, будь ласка, дякую.